За допомогою пилок двоє комунальників спилюють берести та грушу у Полтаві. Роблять це, бо вони аварійні. Із деревом впоралися за майже півгодини. Далі його вантажать на трактор та відвозять на територію комунального підприємства.
Все убираємо і чистоту після себе це оставляємо. Все те, що ми це, після нас остається тут, ну, що ми валимо, все убирається, підмітається і грузиться, і вивозиться.
Спиляну деревину використовують для потреб підприємства.
Частину деревини на підприємстві ми теж використовуємо для опалення наших виробничих приміщень. Крім того, кращі стовбури різних дерев, там, можливо, це клен, акація, ясень, ми використовуємо для розпиловки на бруси, на дошку, яку потім ми можемо використовувати на наших об'єктах для ремонту.
За словами Сергія Луценка, про аварійні дерева повідомляють жителі міста. Щотижня виїжджають на півтора десятки таких заяв.
Після отримання заяви комісія виїжджає, проводить обстеження зелених насаджень. І тут є два шляхи. Вона або дає дозвіл на видалення, або, якщо дерево живе і здорове, не дає.
Цьогоріч у місті спиляли півтори тисячі аварійних дерев. Їх висаджували ще у п'ятдесятих роках минулого століття. Тому нині їх потрібно оновлювати, говорить фахівчиня з декоративних насаджень Ольга Іващенко. Водночас майже стільки ж і висадили.
Зараз прийшло, прийшов той час, коли вони на, на межі свого віку. Має бути чітки, ну, чітка система. Раз на шістдесят років там ремонтується вулиця, наприклад. Так змінюється все. Від труб каналізаційних колекторів, від тротуарних бортів і до дерев.
Нині у місті залишилося спиляти більш ніж дві тисячі аварійних дерев, каже директор підприємства «Декоративні культури» Сергій Луценко. Це планують зробити наступного року. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.